Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Є декілька оновлень, зокрема щодо присутності північних корейців, зокрема безпосередньо військ на території країни-агресорки. Станом на зараз є інформація, що південнокорейський супутник таки зафіксував пересування військ Північної Кореї до Росії. Ба більше, оприлюднюючи супутникові знімки, Національна розвідувальна служба Південної Кореї заявила, що Північ вирішила відправити близько 12 тисяч своїх військових до Росії для підтримки її війни проти України. І ба більше, крім того, вже розгорнула 1500 бійців спецназу у Владивостоці російському. Схоже, що фотографія була зроблена супутником, оснащеним радаром із синтезованою апертурою, який може збирати дані незалежно від погоди за допомогою систем дистанційного зондування. Щодо того, безпосередньо, що КНДР відправила свої війська до Росії, і ба більше, саме у кількості 12 тисяч, було відомо ще минулого тижня. Безпосередньо у прес-службі президента Південної Кореї також про це повідомляли. І, зокрема, після цього також вони вже викликали безпосередньо на розмову посла з Росії. А щодо того, як відбулася ця зустріч, поки інформації жодної немає. А я ж хочу додати більше інформації безпосередньо щодо того, власне, як все це відбувалося, відбувся, зокрема, цей виклик. МЗС Південної Кореї тоді звернулося до російського посла Георгія Зінов'єва і закликало негайно вивести північнокорейських солдатів з Росії. Натомість сам Зінов'єв відповів, що співпраця між Москвою і Пхеньяном відповідає міжнародному праву і не спрямовано проти інтересів безпеки Південної Кореї. А от щодо інтересів безпеки безпосередньо України, звичайно, він жодним чином уточнень не надав. Втім, водночас важливо говорити, що тренування, які проводяться між російською окупаційною армією та безпосередньо військовими з КНДР, вони відбувалися, зокрема, і на певних полігонах на тимчасово окупованих територіях. Щонайменше на трьох таких полігонах біля нашого Маріуполя, нашої окупованої Донеччини, їх бачили і бачили їхні тренування. Також в соціальних мережах розповсюджували відповідні відео того, як проходять ці тренування на певних полігонах в самій країні-агресорки. Я ж хочу додати також і інформацію безпосередньо щодо того, а як самі північні корейці реагують на таку їх відправку до Росії. Власне, станом зараз відомо, що окупанти затримали 18 північнокорейських солдатів, які самовільно покинули позиції в Курській області. Їх зловили на Брянщині. Про це повідомляють джерела в Головному управлінні розвідки, зокрема, посилаючись на свої джерела і розповідаючи про це Армія ТВ. Розвідка встановила, що північні корейці навчали російських військових використовувати повітряні кулі в військових цілях. Натомість окупанти вчили представників КНДР сучасному піхотному бою. А після закінчення цього курсу військовослужбовці Північної Кореї залишили в лісовому масиві в районі Колячок Хомутовського району на декілька днів. Залишили їх без їжі та будь-яких вказівок.
А так, 14 жовтня частина північних корейців вирішила самовільно покинути позиції, аби знайти командування Збройних сил Російської Федерації. За 2 доби їх затримали російські окупанти. Вони фактично за цей час пройшли близько 60 кілометрів. І наразі, власне, ці 40 військовослужбовців КНДР перемістили у Льговський район, це вже Курщина, для штурмових дій проти українців. І тут хочеться додати також і позицію Сполучених Штатів щодо подібної інформації, і, зокрема, щодо безпосередньо позиції Білого дому, який також, реагуючи на такі подібні дії, зокрема на присутність військ КНДР як на території країни-агресорки, так і на їх навчання певні на тимчасово окупованих територіях. Там у Сполучених Штатах назвали це певною червоною лінією, якщо таки окупанти зможуть до свого війська залучити військових з КНДР. Досить цікаво, що це знову ж таки певна риторика, яка повторює безпосередньо наративи з Російської Федерації. Вони теж там шукають якісь червоні лінії, але по факту, якщо ми будемо розглядати допомогу Північної Кореї до Росії, можна було застосовувати певні санкції, застосовувати певні обмеження і би більше говорити про якісь червоні лінії набагато раніше. Зокрема, хочу сказати, напевно, десь з листопада минулого року, адже війська Російської Федерації саме з цього часу застосовують в Україні ракети з КНДР, ті самі, які називаються «Хвасонг-9». Йдеться про балістичну ракету, її клас повітря-повітря. Вона вражає цілі на відстані від 500 до 700 кілометрів. І суттєвий компонент в арсеналі балістичних ракет розроблений інженерами з КНДР на базі «Хвасонг-6». Щодо цих ракет, хочу також додати, є певні і інші ракети, які росіяни також застосовували по території нашої держави, і це безпосередньо ракети виробництва КНДР. І щонайменше також в декількох з них і раніше фіксували певні західні деталі. І тут хочу додати, що буквально сьогодні з'явилась новина, що у ракеті КНДР, якою Росія атакувала Україну, знайшли знов західні компоненти. І про це розповів наш очільник МЗС Андрій Сибіга. Він, власне, закликав союзників відреагувати рішуче і посилити санкції на експортний контроль, посилити наш повітряний щит. Про це йдеться в офіційній заяві МЗС України. І тут хочу сказати, що також сьогодні деякі західні ЗМІ почали писати, що вже в Конгресі США вирішили, як вони будуть реагувати, знову ж таки, на певні нові тактики Росії, як вони ведуть цю кровопролитну війну в Україні. І ба більше, станом на зараз, як пише принаймні Financial Times, Конгрес США вимагає посилити санкції проти російської нафтосервісної галузі.
Мовляв, двопартійна коаліція в Конгресі Сполучених Штатів закликала адміністрацію Байдена посилити санкції проти російської нафтосервісної галузі. Законодавці вважають, що чинні заходи дозволяють американській компанії SLB підтримувати військову машину Володимира Путіна. І також Конгрес США вимагає від Міністерства фінансів і Держдепартаменту пояснити, чому ця компанія імпортувала в Росію обладнання на 17,5 мільйонів доларів у період із серпня до грудня 2023 року, попри санкції.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.